Вправа 257. Із села Південне до села Сонячне ведуть три маршрути. У баку автомобіля є 30 літрів бензину, витрата якого на проїзд 100 км становить 10 літрів. Який маршрут має обрати водій цього автомобіля, щоб доїхати з Південного в Сонячне, не заправляючись? Ну що ж, давайте міркувати. По-перше, давайте обчислимо, а яку максимальну довжину, скільки максимум зможе проїхати цей автомобіль, не заправляючись. Ну, якщо з 10 літрів він проходить 100 км, то з 30 літрів, зрозуміло, в 3 рази більше. Ну, як можна отримати це число? Тобто ми можемо написати спочатку перше 100, що множиться, ну, а потім у дужках написати 30, що ділиться на 10. Бо в нас бензину буде в 3 рази більше, ніж 10 літрів. Так, 30 поділити на 10. І це буде дорівнювати тоді 100, що множиться на 3, і це буде дорівнювати 300. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це зможе проїхати автомобіль, не заправляючись. Не заправляючись. Ну добре, тобто ми кажемо, що автомобіль, не заправляючись, зможе проїхати 300 кілометрів. Ну а тепер нам треба порахувати, чому ж дорівнюють довжини різних маршрутів. Ну, мені, наприклад, очевидно, що нижній маршрут буде мати найменшу довжину, ну, але все-таки, щоб повністю розв'язати задачу, треба все-таки знайти довжину і інших маршрутів. То пишемо тоді друге. Ну, давайте знайдемо довжину маршруту Південне, Березове, Сонячне. Тобто записуємо тоді, як його знайти. 147 плюс 167. І це дорівнює. Ну що ж, можна, звичайно, стовпчик його додати, але дивіться, тут ми можемо записати 140 плюс 160, згрупувати, бо це буде 300. А ще в нас є 7 і 7. Додати 7 і додати 7. Одиниці написати окремо. І це буде дорівнювати. Ну що ж, 140 плюс 160 це буде 300. А 7 плюс 7 це буде 14. Ну і разом це буде 314. Пишемо в дужках чого? Це кілометрів. Це в нас буде довжина маршруту через Березове. Пишемо довжина маршруту Через Березове. Так, ну добре. А тепер давайте дізнаємося, яка ж довжина маршруту через Гатне. Тобто третє пишемо. Тоді у нас 136 кілометрів плюс, а далі у нас 173. І це дорівнює. Ну що ж, аналогічно 130 плюс 170, а одинички додамо окремо 6 і 3 одиниці. Тобто ми пишемо це 130 плюс 170, а 6 одиниць ми додамо до 3 одиниць. І це дорівнює. 130 плюс 170 це буде 300, плюс 9 це буде дорівнювати 309. Пишемо в дужках чого? Це буде кілометрів. Це у нас довжина маршруту через Гатне. Гатне. Ну, добре. Ну і залишається обчислити довжину маршруту через Тополине. Пишемо четверте. Тоді 138 плюс 154. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тут вже стовпчик порахуємо. 138 плюс 154. Додаємо. 8 плюс 4 – це 12, 2 пишемо одиничку в старший розряд. 3 плюс 5 – 8, плюс одиничка – це 9, ну а 2 плюс 2 – це 2. Отже, вийде 292. Пишемо в дужках чого кілометри. Це довжина маршруту. Довжина маршруту через Тополине. Через Тополине. Ну, добре. Тобто, зрозуміло, що у нас вистачить палива лише проїхати по маршруту через Тополине. Отже, пишемо п'яте. Так як лише, пишемо 292, у нас менше за 300, то треба обрати маршрут через Тополине. Є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Отже, який треба обрати маршрут? Пишемо через Тополине. Ну що ж, ось таке практичне завдання. Я сподіваюсь, вам зрозумілі всі міркування. На цьому вправу завершено.